І прибув він у Дервію і Лістру. І ото був там один учень на ім'я Тимофій, син наверненої однієї юдеянки, а батько був Гелен. Добре свідоцтво про нього давали брати, що були в Лістрі та в Іконії. Павло захотів його взяти з собою. І, взявши, обрізав його через юдеїв, що були в тих місцях, бо всі знали про батька його, що був Геленом. Як міста ж переходили, то їм передавали, щоб вони берегли оті постанови, які видали в Єрусалимі апостоли та старші. А церкви зміцнялися в вірі і щоденно зростали кількістю. А що Дух Святий їм не звелів провіщати слово в Азії, то вони перейшли через Фрігію та через країну Галатську, дійшовши ж до Мізії, хотіли піти до Вітінії, та їм не дозволив Дух Ісусів. Обминувши ж Мізію, прибули до Троади. І Павлові з'явилося видіння вночі. Якийсь македонянин став перед ним і благав його, кажучи: «Прийди в Македонію і нам поможи». Як побачив він це видіння, то ми зараз хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангеліє. Тож, відпливши з Троади, прибули ми навпрост у Самотракію, а другого дня до Неаполя. Звідтіля ж у Филипи, що є перше місто осади в тій частині Македонії. І пробули ми в цім місці кілька днів. Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де зазвичай було місце молитви, і, посідавши, розмовляли з жінками, що посходились. Прислухалися і жінка одна, що звалася Лідія, купчиха кармазином з міста Тіатір, що Бога вона шанувала. Господь же її серце відкрив, щоб вважати на те, що Павло говорив. А коли охрестилась вона і її дім, то благала нас, кажучи: «Якщо ви признали, що вірна я Господові, то прийдіть до Господи моєї й живіть». І змусила нас. І сталося, як ми йшли на молитву, то нас перестріла служниця одна, що мала віщунського духа, яка ворожбитством давала великий прибуток панам своїм. Вона йшла слідкома за Павлом та за нами і кричала, говорячи: «Оці люди – це раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу спасіння». І багато днів вона це робила. І обурився Павло, і, обернувшись, промовив до духа: «У ім'я Ісуса Христа велю я тобі, вийди з неї». І того часу той вийшов.
А пани її, бачивши, що пропала надія на їхній прибуток, схопили Павла і Силу і потягли їх на ринок до старших. Коли ж їх привели до начальників, то сказали: ці люди, юдеї, наше місто бунтують і навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не годиться приймати ані виконувати. І натовп піднявся на них, а начальники здерли одежу із них та звеліли їх різками сікти. І, завдавши багато їм ран, посадили у в'язницю, наказавши в'язничому дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, то їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло і Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось раптом повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися. І повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся ж сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: «Не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут». Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячий припав до Павла та до Сили, і вивів їх звідти і спитав: «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?» А вони відказали: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти та твій дім». І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх того ж часу вночі, їхні рани обмив і охрестився негайно він сам та його всі домашні. І він їх запровадив додому свого, і поживу поставив, і радів з усім домом своїм, що вірував в Бога. А коли настав день, то прислали начальники слуг поліційних, наказуючи відпустити тих людей. І сказав той в'язничий дозорець слова ці Павлові, що прислали начальники, щоб вас відпустити. Отож вийдіть тепер та й з миром ідіть. А Павло відказав їм: нас, римлян, незасуджених, різками сікли прилюдно, до в'язниці всадили, а тепер нас таємно виводять, але ні. Хай вони самі прийдуть та й виведуть нас. Ці ж слова поліційні слуги донесли начальникам, а ті налякались, почувши, що римляни вони. І прийшли та їх перепросили, а вивівши, благали, щоб із міста пішли. І вийшовши з в'язниці, прибули вони до Лідії, а з братами побачившись, потішили їх та й пішли.